До мене всміхнулася куля, і серце лоскоче моє.
Я знаю, я чула, я чула, я поруч з тобою, я є.
Я дивлюсь у свою кишеню і фото з крові дістаю.
Ти там, навіть ставши мішенню, про мене згадав у бою.
А ти всміхнулась крізь фото, і ніби спинилася кров.
І я, мов єднаючі ноти, тобі віддавала любов.
І підпис рукою, і дата, і запах, і твій аромат.
Живи, я не вірю в утрату, і ти повертався назад. І хто би повірив, не знаю, і цьому б вірша написав.
Що підпис твій словом «кохаю» для мене життя врятував.